Jerusalema.
Медики перинатального центру готуються до танцювального флешмобу. Вони вирішили станцювати його з дітками, більшість яких виписали з центру. Це діти до трьох років. Юлія – одна з мам, які вирішили долучитися до флешмобу. Її сину п'ять місяців. Каже, погодилась підтримати челендж, бо сама хворіла ковідом, коли була вагітна.
На останньому місяці вагітності то я захворіла. Дуже в легкій формі, тільки втратила нюх два тижні, і мене це перейшло. Ми сказали, що буде відбуватися челендж. Нам дуже це сподобалося, адже для дитини щось нове, цікаве. Кажи, мені це теж дуже сподобалося, так.
У флешмобі брали участь шістнадцять медиків. Серед них лікарка-неонатологиня Юлія Пислар. Вона каже, готувалася до танцю приблизно два тижні щодня. У цьому їм допомагав хореограф.
Всі ми тренувалися у вільний від роботи час, і це нам, чесно кажучи, принесло дуже велике задоволення.
Одна з лікарок, яка танцювала флешмоб під час репетиції, відлучилася. У центрі народжувала жінка. Вона приймала у неї пологи.
Ми працюємо в реальному часі, тому відбувалися під час зйомок пологи. Ми народили гарного хлопчика.
До флешмобу запросили батьків з дітьми, яких виписали з центру, а також тих дітей, які народилися з труднощами або передчасно.
Батьки, які отримали дітей, де маючи серйозні проблеми і взагалі де не давалися ніякі перспективи, вони виявили бажання і, і дуже таких батьків з дітьми виявили бажання, прийдуть і, і будуть брати безпосередню участь.
До всесвітнього флешмобу у Чернівцях долучилися і лікарі швидкої екстреної допомоги. Вони танцювали у ковідних костюмах. Юлія Трач, Антон Романюк, Василь Салига. Новини на Суспільному. Чернівці.